Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників, отож просив мене подивитись Нікополь, зокрема стосовно обстрілів. Ну да, бідне місто, одне із багатьох, які, на жаль, у нас потерпають мало не кожен день. Ну що, давайте подивимось, що і до чого. Ну, давайте подивимось до кінця цього місяця, ну і, напевно, на наступний подивлюся, що і як. Так, гаразд. Зараз карта. О, все. Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Нікополь до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Отал. Так, ох ти. Тейвас, Беркана, Райдо, ну, відповідно, довертаю, переверну. Так, нічого собі пачка потяглась. Гебо. Інгус. Дагас. І куди? До Ейваза. Ой, да, тяжка ситуація, не дуже веселий розклад. Ну, гаразд, про все по порядку. Що ми маємо? Отал, Тейваз, Беркана, Райдо перевернута. Прям пачка, пачка. Ну, самі бачили, як витяглось, так? Е, далі, Гебо, Інгус, Дагас, Ейваз. М-м, руни самі по собі непогані, але от зв'язки, а от зв'язки вже не дуже. Добре, про що мова? Ну ось ото. Да, ось якраз відбудова власності. Да, буде, буде відповідно відновлення будинків, відновлення там споруд різних і так далі. Але в той же час, в даному випадку це не про владу. Е, ну, якщо, якщо взяти владу, то ось якісь активні дії влади, да? Ну, в плані там підготовки до опалювального сезону і оце от все, так? Е, як мені бачиться. Ну і щодо відновлення пошкоджень якби в місті. Інший аспект, ось будинки, а ось це, оце прильоти якраз. Да, це якраз прильоти, це якраз обстріли. Ну, на жаль, не порадую в даному випадку. Мало того, Тейваз Беркана, воно ще й наростати буде. Я ж кажу, от якраз період загострення, да, е, ну, в попередньому відео, якраз про, скажіть, я скажу, коридор затемнень. Якраз на затемнення у неврівноважених людей зносить гайки. Да? Ну, відповідно, оці два тижні бережіться, тому що, тому що летітиме. Да, на жаль.
Далі, райдо перевернута. Взагалі, тобто обмеження якихось можливостей. Чисто фізично, може, спробують пошкодити навіть дороги, які якраз до Нікополя ведуть. Допускаю, що і так. А від них же що завгодно можна чекати. Тобто так, ну якщо взя-, якщо взяти в відриві від доріг, це просто обмеження можливостей, внаслідок чого, да внаслідок от якраз інтенсивних обстрілів. На жаль. Далі, Гебо. До речі, ось, якщо взяти дорога, то дійсно дорога закрита для чого? Для дарів, для поставок, читайте всякого різного. Ну, як військового, так відповідно і на відбудову міста, і не лише. Відповідно, от. Але будуть, будуть, будуть дари, будуть якби поставки саме в місто. Ну, гуманітарна допомога, і не лише вона, а якби допомога від держави якраз ось. Гебо Отов. Якраз на відновлення будинків, на відновлення, ну, інфраструктури і так далі. Далі, Інгус. Ну, мало того, поміч буде значна. Да, це про якраз про добробут, ну і про саме про виробництво. Всяке різне. Да, ну, ну, в широкому розумінні слова, тобто те, що дає гроші. Це не самі гроші, це те, що дає гроші. Ну, відповідно, що це? В масштабах міста якісь виробництва, от в такому плані, так? Ну, в плані обстрілів, в плані обстрілів, воно більш, хоч інтенсивність наросте, але воно більш-менш позитивно закінчиться. Ну, по Інгузу. Тобто, ну, ясно, що нічого хорошого, да, але в тому розумінні, ну, жертв тут не показано. Тобто, знов-таки, руни в цьому плані трохи цинічні. І якщо жертв не показали, не значить, що прям жодна людина не загине. Ні. Просто якщо жертв не показали, значить їх буде мінімальна кількість. От що. Кожне людське життя безцінне, так. Але руни, відповідно, показують, ну, коли масштаб жертв є. Якщо два, там, три чоловіка, цього можуть і не показати. Цинічно, ну, у них своє сприйняття світу, якби. Е, от. <clears throat> В такому плані. Тобто обстріли більш-менш позитивно закінчуються. В тому плані, що без жертв, хоча б. Ну, можливо, і мазатимуть з їхньою роздолбаною артилерією, да, битимуть в молоко, умовно кажучи, так? Чи будуть бити, да, на жаль. Далі, Дагас. Але, от, до речі, Інгус — це певні у нас блага, да, які ось ведуть до трансформації ситуації. До речі, по Беркані, тобто певний ріст, розвиток, так, якісь відкриття якихось можливостей. І чого можливостей? Да, можливостей оборони, зокрема. Ось Ейвас. Ну, це робота П В О, інший аспект. Тобто не лише артилерія може летіти, а відповідно щось іще. Дрони там і інша різна гидота. Ну ось, райдо перевернута Ейвас, якраз певні. Певні, може, певні обмежені можливості, певні закриті дороги, да, для чого? Для оборони якраз, так?
Ну, такий, бачите, прогноз не дуже позитивний. Ну, але, принаймні, жертв не показали. Тобто, якщо і будуть жертви, то мінімальні. Ну, кажу, як є. Знов таки повторю, що кожне людське життя безцінне. Ну, давайте подивимось довготр... більш довготривалий прогноз на наступний місяць. Що там буде. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає місто Нікополь у наступному місяці, у листопаді? Хай скажуть руни правду. Гебо, Торісас, Іса, Феху перевернута, Евас перевернутий і Соула. Ага. Цікаво. Добре, що ми маємо? Ну тут хм, також не сказати, що прям дуже радужно, ну але трошки веселіше. Добре, про все по порядку. Що ми маємо? Гебо, Турісас, Іса. Далі Феху перевернута, Евас перевернутий, Соуло. Ну ось Гебо, знов таки, да, дари, відповідно, партнерство, ну, гуманітарна допомога. Ясно, і взагалі, якби як допомога від держави на, відповідно, на відбудову міста, на його нормальну життєдіяльність, так? В цьому плані. Далі, Турісас. Будуть якісь, ну, а це от агресивні дії, да, відповідно. Активні дії будуть і в самому місті, да, відповідно. Ну, зрозуміло, ліквідація наслідків там, підготовка, ну, то, в принципі, в листопаді то вже точно опалювальний сезон буде. Відповідно, опалювальний сезон і все, що з тим пов'язано. От, а від окупантів ось Турісас, агресивні дії, відповідно, да, все рівно. Але вже ось Іса падає. Тобто, якщо цей місяць вони показяться, то на наступний місяць, схоже, буде трохи легше. Чи це припинення? На жаль, ні. Не так би виглядало. Ще летітиме, але схоже, що менше летітиме. От. Чому? Ну, тому що, схоже, трошки їм не до Нікополя стане. Ну, це вже моє припущення, по іншим розкладам, відповідно. Далі. Що ми маємо? Певні обмеження маємо, якщо взяти у відриві від того, з чим обмеження. Да, ось якраз феху, з фінансуванням. Тобто, схоже, що що? Схоже, що, ну, тобто, допомога йде, да, тут як матеріальна допомога, так відповідно фінансова, да. Але мова про те, що це, ну, це, це збитки, до речі, да, в результаті от якраз прильотів. А якщо Іса Феху взяти, то це певне Обмеження ресурсу. Саме, ну, не, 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 не нехватка, а обмеження. Тобто, от чомусь з тим буде пов'язано. Ну, так от. Ну, феху перевернута сама по собі, це якраз саме руйнування. Да, на жаль. Тут, ось, бачите, прильоти хоч і менше, але, відповідно, гірше. Да? Знов таки, жертв не показали, на щастя, але, на жаль, це не означає, що їх зовсім не буде. Далі, Евас перевернутий. Ну, ось якийсь, це от відтік ресурсу, відтік фінансу, якщо так. Ну, тут можна по-різному подивитись. Можна, ну, може бути просто вивіз з міста чогось, ну, не знаю, виробництво якогось там, передислокація його, чи там ще там що-небудь. От. А може бути, ну, корупція, може бути. Оце от гірший варіант, однозначно. От, ну, якби, дивіться, якщо буде якийсь скандал з тим пов'язаний, ну, от, от, оце от воно. Далі, якщо взяти цю зв'язку, то Торісас Евас перевернутий. Тобто, да, агресивні дії від окупантів є, да, але, відповідно, рух якийсь там або що, якщо будуть знов лякалки, що а, вони там підуть там через по дну сухому Каховського водосховища, там на Нікополь або що, не підуть, лякалки то все. Ну, відповідно, я і до того прогнози робив, казав, що не буде такого. Ось, ну, по фіналу соло. Будуть все-таки позитивні якісь новини для міста, будуть якісь, ну, умовно, перемоги, да? Але Іса Соло невеличкі, відповідно. Да? Не треба чекати прям чогось дуже масштабного. Ну, перемоги в якому плані? Як мені бачиться, як мені бачиться, що це буде, ну, до речі, це ж і опалення сюди можна підвести, якщо так. Тобто, чи буде в Нікополі опалення? Да, буде. Ну, відповідно, відповідаю на це питання. Е, але, ну, схоже, що будуть з тим проблеми. Тому що що? А тому що окупанти можуть туди влупити. Благополучно. По котельням там, по що там? Ну, котельні зазвичай, так? Ось, ну, але загалом місто з теплом буде, якщо так. <clears throat> Далі, що ми тут ще маємо? Е, перемоги будуть в якому плані? В тому плані, що, ну, наші будуть відповідь давати, одним словом. Схоже, на другому березі їм стане окупантам весело. В тому плані, що туди буде також у відповідь прилітати. Дуже гарно. Ну, що й посприяє зменшенню, відповідно, обстрілів і якби е, зменшенню інтенсивності обстрілів. Але, на жаль, вони тут ще проглядаються. На. Знов таки, мене питали, а коли закінчаться? Ну, на питання коли, таке. Руни і терміни не зовсім вони гарно це показують. Руни не календар, відповідно. Ну, от бачите, поки що кінця, на жаль, ще не проглядається.
На найближчий, відповідно, ну, цей місяць і наступний. Тому таке. Ну, десь і позитивні новини, десь і не дуже. Ось такі от розклади вийшли. Да, на жаль, хтось з Нікополя, ну, тримайтесь. По можливості, звичайно, вам би краще було звідти виїхати, якщо така можливість є. Тому що, як бачите, ще поки що е, радужних перспектив про закінчення обстрілів поки що, на жаль, не ще не передбачається. От. Ну, а хто там, ну не ігноруйте тривоги, попередження там місцевої влади, у вас там про обстріли, здається, попереджують, ну, наскільки знаю, принаймні, так? Ну, отже, не ігноруйте. Тому що бачите, що буде ситуація така ще. З обстрілами погана. Ну, а решта більш-менш. Місто живе, якби. Місто буде жити. Отак, на зло ворогам, відповідно. Ну, а решту відбудуємо. Головне, щоб люди, люди не гинули. Наші люди, відповідно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.